Доброго-доброго ранку! Хочу вам показати диво калинове. У нас зараз п'ята тридцять ранку. Отаке диво у нас розквітло. Тут зимують мої калачки з дачі, я їх пересадила, пожаліла, забрала їх з дачі додому. Нехай постоять тут. А весною висаджу, якщо буде Божа ласка. На цю квіточку я чекала років двадцять. Ніяк вона не хотіла, ця квіточка в мене квітнути. Звичайно, цьому вазончику немає двадцять років, але він від, всаджений від вазончика, який попав до моєї свекрухи тоді, як її рідна сестра двадцять років назад виїхала до доньки до Америки жити. І так сталося, що вона віддала їй свій величезний, величезний, величезний вазон зигокактуса цього. І виходить, що моя свекруха так його ні разу не пересаджувала, і так він в тому невеличкому горщику двадцять років квітне, як дурний, вибачте. В нього квіток більше, ніж листя, уявляєте? І от мама Оля наша садила від того вазончика квіточку. Мій зайчик, він мене навіть якби в сірниковій коробці був, я б його забрала. І дивіться, боюся навіть на нього дихати. Отака краса. Я сподіваюся на диво калинове. Я реально сподіваюся на калинове диво. Я думаю, що це диво скоро-скоро станеться. Тому що ця, цей вазон ніколи в мене не квітнув. Ніколи. А тепер розквітнув. Вона передала той вазонок, поїхала. Вона вже дуже старенька, їй там за вісімдесят років, не знаю, навіть, навіть, вона навіть вже на зв'язок не виходить. Що там з нею? В принципі, знають, що вона жива, та й все спілкування. Це таке. А в калачки мої трошки такі вони. В лютому я зроблю їм сікір башка, зараз там нема що показувати. І все. І потім, то в принципі, чому нема що показувати. Отакі вони трошки нещасненькі, якось висадила їх із землі, забрала додому. Вони такі росли, як росли. І там, що могла сюди кожного кольору поставила. У лютому я їх підстрижу і будемо спостерігати, як вони будуть розвиватися. Погане тут в них місце, не вистачає їм світла геть зовсім, тому що почали перші листочки вже тут відростати вдома, і вони зовсім не мають світла, щоб розвиватись нормально. Оце така у нас краса, бачите? Так що сподіваємося, це квіти перемоги нашої. Сто відсотків. Не хочу нічого чути. Все буде гаразд.
Яка красота.
Каченят скільки, да? Пливуть собі. Бачиш, люди рибу ловлять. Трошки. Я не думала, що тут в таку погоду хоч, хоч одна людина буде, чесно. Так, я сюди, щоб легше ногам було. Прогулююсь. Трошки, трошки дихаю. Пішов дощ. Отака в нас сьогодні погода. тринадцять градусів тепла. Не погуляти просто гріх. Да, Ігор Васильович? Трава зелена, можна гусей брати випасати.
Мама, так нечестно, я так не буду, все. Я не буду играть.
Чому ти кричиш, дитина? Чому ти кричиш? Іди посуду мий, у мене ціла куча дома. Не хочеш гуляти? Гуляй, поки біля мами. Та ще й світла нема. Добре, що світла нема, то вийшла подихати свіжим повітрям. Отакі ми українці, щоб ви всі знали. Себе нормально. Помиємо. Бачите, на деревах таке лахміття, наче. Ось о, таке ось о лахміття на деревах, ось о лахміття, оно лахміття. Оце так була піднята високо вода, коли ті придурки в нашу дамбу цілили. Страхіття просто, що настільки була піднята вода. Боже мій. Нелюди, нелюди, просто нелюди. А це місце тут зливаються дві ріки. Інгулець і Саксагань.
Такий місточок симпатичний. Ой, а все дерево не витримало лихої долі. Упало собі. Сьогодні немає велосипедистів, немає самокатів. Навантаження, Ігор, на праву ногу. Ох, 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 нога болить, так болить, так болить нога.
Це поступово треба його додавати.
Так, треба рухатися, так. Такі фонарики хороші. Дощ йде, мжичка йде. І ми йдемо. У, який вітер розходжується. Я пам'ятаю, як на цей камінь колись ото дівчата лізли. А потім якась дівчинка одна вилізла, а друга не могла. А потім та, що вилізла, не могла злізти. І тут якийсь мужчина йшов. І вони його просили, щоб зняли, зняли їх. Отак у нас зараз. Йду додому. Темнота і музика. Ну-ну. Отак потихеньку і день пройшов, і не було неділі. Дуже швидко все минає. Зайшли ще до магазину. Я купила те, що мені хоч треба було. Чоловік мій купляв те, що він собі сам хотів, знов купив те, що він <laughs> хотів. Зараз розповім, що він купляв. Не хоче мій чоловік брати окуляри до магазину, читати, що він бере. Ну нічого. Якось буде, да? Ну і що, показую, що ми купили. Купили ми йогурт персиковий. Скуплялися ми в магазині Варусі. І біля лінії йогурт персиковий сорок чотири гривні коштує. Тут у нас вісімсот двадцять грам. Хліб Дніпро. Хліб Дніпро, Криворізький хлібзавод робив. Тут, виходить, у нас чотириста грам коштує шістнадцять гривень. Печиво цукрове молочне. Варто. Це, це виробник, який виробляє спеціально для Варуса. Більш-менш нормальний склад з молочною начинкою пишуть. Ну, будемо бачити. Ніколи я його щось не купляла, не пробувала. Це чоловік взяв чотирнадцять гривень. Ковбаска брауншвейська.
Ой, вісімдесят грамів, тут вісімдесят ковбаска брауншвейська, тут вісімдесят грамів, тридцять сім гривень. Так, для бутербродів на роботу. Щоб тільки пахло, змастити, щоб тільки пахло. Сир кролевецький, сорок п'ять відсотків жирності, п'ятдесят гривень. На смак я його просто обожнюю. Тут виходить у нас сто тридцять п'ять грам. Дуже-дуже він для мене смачний. І дуже раджу. Склад нормальний в нього. Получається тут п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо. Далі у нас цибулька. Цибулька дуже солодка, ми вже брали один раз і вирішили ще взяти тут кіло чотириста по двадцять вісім гривень наша цибулька. І тут на сорок гривень. Далі яєчко куряче. Так, десяток яєць у нас тут виходить по п'ятдесят три гривні десяток. Хороша ціна. На жаль, тільки що не в коробочці, а так то геть нормально. Хороші яйця, великі, все як потрібно. Так, шматочок сьомги. Получається сто тридцять грамів, сто сорок гривень. Так, далі на бутерброди. Так, стегно охолоджена наша ряба, сімсот грамів. Тут, получається, на вісімдесят п'ять гривень. Так, і масло. Масло вершкове екстра варто по п'ятдесят шість гривень. вісімдесят два відсотки. Стараюся брати масло високої жирності, тому що воно більш-менш, я сподіваюся, що воно більш-менш схоже на справжнє вершкове масло. Так, далі в нас ідуть оливки з паприкою і оливки зі смаком анчоуса по тридцять гривень баночка. Так що вже тато потихеньку починає запасатися до свята оливками. По тридцять гривень баночка. І три мандаринки. Три мандаринки у нас коштують мандарин сад сума по п'ятдесят п'ять гривень на двадцять одну гривню. Три штучки. Все. Оце такі у нас покупки на сьогодні. Ціна за все шістсот гривень. Якщо рахувати в доларах, це десь п'ятнадцять гривень. Ой, вибачаюсь, дай Бог, дай Бог, п'ятнадцять доларів. Получаються наші покупки. Оце так ми закінчуємо сьогодні вечір. Зараз будемо пити чай і лягати спати, тому що вже пізня година. В принципі, день закінчено, слава Богу. Зараз я продукти, ті, що можна помити в упаковках, я буду мити. Те, що в кульках будемо Викладати до коробочок і в холодильник. Все перемиємо. Спокійної, тихої ночі всім. І нехай якнайшвидше для всіх нас настане мир і спокій. Підписуйтесь на канал Zhanna ARTBURT. До нових зустрічей. Па-па.